Чергова страта українських військовополонених. СБУ попереджає про активізацію російської пропаганди, допомога від Фінляндії та Канади і чи справді в Києві вибухнув метеорит. Вітаю, я Георгій Риженко. Далі про головні новини за 13 березня в дайджесті від Ukrinform. Російські військові знову розстріляли полонених бійців ЗСУ. Відео з ймовірною стратою беззбройних українських воїнів шириться соціальними мережами. На кадрах видно щонайменше п'ятеро вбитих українських захисників. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на злочин і вже звернувся до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Троє загиблих, 14 поранених – такі наслідки російських ударів на Донеччині за минулу добу. Ворог бив по Мирнограду, Покровську, Дружківці та Костянтинівці. Поліція зафіксувала понад 200 руйнувань. Четверо постраждалих через удари ворожих безпілотників по Дніпру. Там пошкоджений інфраструктурний об'єкт. За повідомленням міського голови, в одному з районів міста десятки тисяч людей залишилися без світла і води. Пошкоджено близько десятка приватних будинків і два заклади освіти. Загалом минулої ночі російська армія завдала удару по Україні балістичною ракетою «Іскандер-М» та запустила 117 безпілотників. За даними повітряних сил ЗСУ, українська ППО знищила 74 дрони, ще 38 локаційно втрачені. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження в Харківській, Київській, Дніпропетровській, Чернігівській, Запорізькій, Сумській та Одеській областях. СБУ попереджає українців про активізацію російської пропаганди. Так звані експерти, кишенькові пропагандисти і блогери поширюють у соцмережах кремлівські наративи про війну в Україні та негативний розвиток сценаріїв мирних переговорів. Попередив про це і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко, зауваживши, що Росія намагається викривити реальність і виставити себе головним миротворцем. Так, зокрема, ЗМІ активно ширять слова радника Путіна Ушакова про незацікавленість РФ у 30-денному перемир'ї. Далі цитую. Росія не хоче тимчасового перемир'я, вона зацікавлена у довгостроковому врегулюванні. Слова Ушакова про перемир'я не є офіційною відмовою Росії. Рішення там ухвалює Путін, наголошують у Центрі протидії дезінформації. Нагадаємо, в Москву сьогодні прибув спецпредставник президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф для проведення переговорів із представниками російської влади.
Далекобійні ударні дрони Головного управління розвідки завдали удару по замаскованому об'єкту, де виробляли безпілотники у Дзержинському районі Калузької області Росії. Про це Укрінформу повідомило джерело в розвідці. Виробничі лінії для складання дронів були розташовані в цехах заводу «Калузький газобетон». Російські місцеві пабліки поширили кадри займання на території заводу, повідомляючи про падіння уламків і пожежу в будівлях промислового підприємства. Під атаку безпілотників потрапили і об'єкти газової інфраструктури. Про удари по стратегічно важливих об'єктах в Саратовській області повідомив керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Місцеві російські пабліки поширюють відео влучань по Петрівському управлінні магістральними газопроводами, що є дочірнім підприємством «Газпрому». Зазнали дронової атаки і газогони у Воронезькій області, а в Ростовській палав промисловий об'єкт. Близько 200 мільйонів євро отримає Україна від Фінляндії про виділення чергового траншу військової допомоги, оголосив міністр оборони Фінляндії, який перебуває в Україні з офіційним візитом. Нагадаємо, це вже 28-й пакет допомоги від Фінляндії. Також Україна отримала 2,5 мільярда канадських доларів у межах ініціативи G7 ERA. Це доходи від заморожених російських активів. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Чи справді над Києвом згорів метеорит? Напередодні у нічному небі столиці кияни фіксували яскравий об'єкт. У різних районах міста при цьому чули вибух, але оголошеної тривоги на той момент не було. У центрі космічних спостережень припускають, що спалах був спричинений падінням метеориту, але водночас зазначають, що зафіксованих падінь космічних тіл у цей період не було. Це були головні новини за 13 березня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!